Вирішив обмацати новинки і глянути вживу. Та й зразу з вами поділитися думками. Тому давай зацінимо нові Galaxy S23 лінійки. Galaxy S23 — найменша і найцікавіша особиста для мене версія. Це мій фаворит. Бо я що? Правильно, обожнюю компактні смартфони. А якщо ти також, то я думаю, також від нього кайфанеш, бо у нього компактний на 6,1 дюймів екран. По відчуттям у руці тупо той самий Galaxy S22. Такий самий плоский перед і зад, такі самі рамки з мінімальним скругленням. Це, до речі, надає перевагу перед девайсами, у яких ці рамки повністю рівні, як от, наприклад, у порівнянні з iPhone 12 Pro. І ця скругленість надає приємніші відчуття. І до моменту, поки не глянеш на задню спинку, то не розумієш, чи це новинка. Але коли перевертаєш його, то так, це все ж новий S23. Чи це кардинально змінило дизайн? На мій смак, ні. Чи це крутий дизайн? Спірне питання. Мене більше цікавить, чи лінійка Galaxy A не буде мати ззаді схоже рішення, бо тоді це буде дуже не дуже. У порівнянні з попереднім S22 збільшилась батарея. І це якраз той ідіотський момент, коли виробник спочатку дає багато у S21 4000, потім забирає у S22 3700, а потім вроді якби щось там збільшує. І та якби тішить тебе тим, що ось стало більше, але все одно не так, як було. І мене бісять такі рішення. Galaxy S23 Plus. Те саме, що й S23, просто більший по розміру. Екран вже 6,6 дюймів і відповідно батарея більша 4700 мА. Але насправді це не всі відмінності між ними, бо батарея не тільки у S23 Plus більша, вона ще й підтримує кращу швидку зарядку до 45 Вт, тоді коли малий S23 до 25 Вт. Добре, що не 23 Вт. І навіть це не всі неприємності та дискримінація бажаючих придбати компактний флагман. Бо якщо накопичувач у 128 ГБ тобі достатньо, то ніхто тобі про це не скаже, але у даній версії застосовується старий тип UFS 3.1. І тільки починаючи з версії в 256 ГБ буде нова версія UFS 4. Підніміть руку, хто вважає, що за таке варто Samsung виписати ляща. За такі гроші і стільки компромісів і підстав на квадратний сантиметр від виробника, коли йде мова про новий флагман, це якось занадто, хіба ні? Добре, що хоча б оперативка у всіх однакова, остання і найновіша типу LPDDR5. І по камерах так само все однакове. Основна камера на 50 мегапікселів, телефото з 3х оптичним зумом на 10 мегапікселів і надширокий та фронтальна на 12 мегапікселів. На основний модуль можна знімати до 8К 30 кадрів, 4К 60 кадрів, Full HD 240 і 720 до 960 кадрів. Ще хтось знімає в 720p. Ну а на фронталку можна максимум до 4К 60.
Ну і флагман Galaxy S23 Ultra, який коли береш в руку та й просто дивишся в принципі на нього, то не розумієш, а де новинка? І тільки нові кольори натякають на це. Так ось він, що не бачиш? Це ж новий колір. І таке враження, що Samsung ще з часів Note 20 наклепала основу корпусів і дотепер немає куди їх дівати. Тому вони всі схожі між собою, особливо зі сторони екрану. І основна відмінність ультри від двох менших, ясна річ, у розмірі. Тут екран уже на 6,8 дюйма, розширення 2К проти Full HD у менших версій, ну і батарея для більшого екрану відповідно також більша – 5000 мА. Ну а найбільша відмінність у наборі камер і їх характеристиках. Основний модуль на 200 мегапікселів і цифра, звісно, приголомшлива, але що воно дає в реальному житті, це ще варто дізнатися на практиці. Хоча вже можу сказати, що для звичайного користувача це якби нічого не змінює, бо в 99% випадків смартфон буде робити знімки на десь 12 мегапікселів. Ну а для цього 1%, щоб сфоткати щось в 200 мегапікселів, треба буде його активувати. Нічого нового. І це якби інформація з практики більшості власників, бо це вже пройдено з S22 Ultra та й всіма іншими власниками, де багато мегапікселів. Вони всі так роблять. Навіть на останніх айфонах 14 Pro, де по 50 мегапікселів основні модулі, там все так само працює. В основному режимі фотографує всього на 12 мегапікселів. А далі ще прикольніше, бо всі інші модулі це тупо все те саме, що і у S22 Ultra. То це що виходить? Що компанія пробує продати за кілотону бабла в новій ультрі суто 200 мегапікселів? І це все? Ну, Samsung, звичайно, ходить по лезу. Але ось вам декілька прикладів з нової ультри. Тестове відео 8К 30 кадрів на S23 Ultra. Попередній, хто пам'ятає, S22 Ultra, він знімав всього в 24 кадрах, і це було трошки ривками відео. Зараз, до речі, знімаю просто з рук, і стабілізація, ну, принаймні, як мінімум на екрані, я бачу її взагалі таку досить нормальову. Думаю, для більшості це якраз таки стандартне розширення, це 4К 30. Не дуже би хотілося б, звісно, зараз тут бігати, особливо в таке болото, але давай пробіжимось. Ось така от легка пробіжечка, 4К, 30 кадрів, блін, стабілізація вроді має бути прекрасна. А так, до речі, знімає надширокий кут. Не знаю, чи велика різниця. Зараз подивимося, але вже на екрані бачу, само собою, що ультраширокий трохи в кашу рубає. А отак виглядає на екрані перемикання між режимами.
Якщо що, це не slow-mo, це воно так переключає, йому трошечки якось так ніби погано стає. От, нормально, по суті, 30, навіть 60 тримає. От, Але хлопаки, майте на увазі, що це демка. Відповідно, до неї ще можуть бути питання, як то кажуть, на фінальному релізі мало би бути краще, але якщо буде так само, <laughs> то це буде по приколу. І якби не змінили всього одну складову смартфонів, я б сказав, що це просто фатальний провал. Але у всіх версій прекрасні стереодинаміки, захист IP68, нова Gorilla Glass Victus 2 з обох сторін, причому ззаді вони гарно матові і не збирають відбитків. Підтримка двох сім-карт та eSIM, у всіх 120 Гц екран з максимальною яскравістю до 1750 ніт, вага кожного S22 Ultra 234, S23 Plus 196 і S23 168 грам. І ось цей основний компонент смартфону, якому я дуже радий, це процесор. Бо у всіх він нарешті нормальний і саме головне, для всіх ринків тепер однаковий. Це Snapdragon 8 Gen 2. Та ще якась його там прокачана версія спеціально для цих Galaxy, щось трохи більше розігнали. А чи це плюс? Ой, не знаю. Але неспроста компанія збільшила охолодження в цих моделях. Може, не треба було нічого розганяти? Але таке рішення я особисто давно чекав, та й в принципі не я один, ну тобто не збільшити охолодження, а поставити нормальний процесор для всіх. А тому мені тепер став прям дуже цікавий саме Galaxy S23, самий менший, самий компактний. Він додався до мого списку смартфонів, на які я потенційно міг би перейти. Дотепер там був самотньо Asus Zenfone 9. Ні в якому разі не хочу сказати, що нові Galaxy S23 лінійки погані смартфони, але вони точно не для тих, у кого вже щось з 22-ї лінійки. Хіба в тебе версія на Exynos, то думаю, варто оновитися. І то, якщо тебе все влаштовує, то ні в якому разі. Також, що стосується камер, то те саме. Ні, вони якби не погані, і їх набір і варіативність вибору мені навпаки подобаються. Не подобається тільки те, що для цього мені потрібно брати ось цей от по розміру великий шлакоблок у вигляді S23 Ultra, щоб від них кайфувати. А можливість зумити так сильно, аж до цілих 100х, ну це звичайно прикольно, але явно для якихось шпигунів віконних, щоб дивитися, що там твій сусід навпроти робить, поки в нього є світло, а в тебе нема. Але в цілому для любителів мобільної зйомки даний набір камер, я б сказав, на 99% ідеальний. Сподіваюся, мені вийде роздобути S23 для тесту і маю надію, він мене не розчарує, бо я би вже оновився. Не забудь про донат на ЗСУ, також ділися своїми враженнями та думками про ці девайси у коментах. Ну а тут будуть інші цікаві відео і до зустрічі!